Всім доброго дня! Сьогодні в нас на черзі дорослий кущ волотистої гортензії Phantom. В прошлому році я його, ну так, гарненько обрізала. Чому? Дивіться, в мене навколо нього все виросло дуже-дуже, дуже-дуже. Тому цю гортензію мені вже треба піднімати, щоб той же можжевельник не забивав ці квіти, цю красу. Поэтому зараз я буду якби повишати його рівень, ну, буду залишати доволі високі пагони. Ну, зараз подивимось. Чому не хочеться залишати дуже длинні пагони? Буде мелка квітка. А я все ж таки полюбляю великі квітки. Ну, ладно, зараз будемо думати. Так, заглядуємося всередину куща. От, дивіться, обрізана була в прошлому році гілочка, і на втором ярусе проснулась очень мощная ветка. И также и здесь еще попросыпались. От бачите, коли ми все ж таки проводимо такі обрізки на 3-4-річній деревині, можуть і просипаються, ну, сплячі брунічки. У нас ще здесь може прокинутися, здесь може прокинутися. Вот тут вже не може. Бачите, ми тут обрізали, все, здесь вже бруньки не буде. Але є отут ще. Коли цей пагін буде дуже-дуже старим, ми його з вами отак от піляємо, будемо чекати приріст отсюда. Так, ну що, як завжди, ми починаємо з обрізки тонких гілочок, що йдуть всередину. От дивіться, проснулась. Дивіться, як проснулась. Обрізана, обрізана. А здесь були сплячі. Вот одна із них прокинулась. Ну, вона всередині, і вона нам не потрібна. Так, і от ще теж всередину. Так, тут, в самому низу. Все, серединку ми з вами почистили. Далі, от з цими ще ми з вами до них повернемось. Так, піднімаємося наверх.
Так, давайте розглядати оцю гілочку. В неї є такий гарний приріст, є більш тонкий і маківка якась вона не дуже гарна у нас. Тому приймаю рішення залишити більш міцні гілки, поки ми їх не вкорачуємо. Будемо ще потім приглядатися. Так, далі, от ця стара вже гілка. І дивіться, в неї прокинулись нижні бруньки, і такі вони міцні. І оцей, да, і оцей вузол у нас. Такий абракадабра. Но так як я хочу повишати кущ, тому я поки не можу це обрізати. Я хочу його підняти. Тому я виріжу поки тоненькі, а далі ми подивимось, що нам робити. Так, от дивіться, ми обрізали і зразу другий вигляд. І зараз ми можемо з вами, навіть так я можу залишити, поки залишаю. Переходимо на другу гілку. Тут зовсім поки так. От, мабуть, сама така важка буде гілка. Дивимось, вже старі дві, але вони, виходить, дуже низькі для рівня, який я собі намалювала. Тому давайте поки обріжемо все тонке. А оці гілки, цю і цю, я зараз виріжу і до вас повернусь. Так, повертаємось. Обрізали ми ці дві гілочки. Ну, обрізала тільки тому, що хочу повисити кущ, а вони вже будуть конкурувати от з цим можжевельником і з барбарисом. Обрізала, і все дуже гарно, мені подобається. Далі піднімаємося вище. Так, обрізаю тоненькі, поки тоненькі. Так, дивимось тут. Теж такий вузол, дуже непонятний. Так, що я... О, дивіться, як тут гарно. Дві гілочки, да? Проснулись бруньки. От на дві ми з вами залишили, і от дві пари і проснулись, прокинулись. І вони дуже тоненькі, взагалі ніякі. Другий пагін теж було дві пари бруньок залишено. Ну от раз, ніяка, ніяка. І виходить, от сама нижня у нас гарна, і дві вищі теж гарні.
Но дивіться, що в нас виходить. Давайте чуть-чуть відійдемо і подивимось на фоні вообще куща. То есть получается, здесь і вот на цій гілці, і на цих дуже міцний приріст. Вот такой вот міцний. А вот та гілочка, получается, з дуже тонким прирістом. Значить, ця гілочка мені на фоні всього іншого здається дуже такою хиленькою. Хоча в оцій приріст якогось там року був дуже гарний. Но так як в мене є багато гарних прирістів, от ту гілочку, друзі, я все ж таки видалю. І повернусь к вам. Ми видалили цю гілку. Ну, це мій варіант, друзі. Коли у вас мало гілочок з гарним приростом, тоді ми ту гілку просто укорачуємо на одну пару бруньок. І все. І тоді вона дасть отакий от міцний приріст. Зрозуміло, да? Так, ну що, далі. Ще у нас є от така сама товста гілка, будемо її з вами розглядати. Так, ну що, давайте одразу виріжу тонкі, щоб нам було видніше. Так, ну тут вийшло три в мене тоненьких. Так, і багато-багато товстих, міцних. От бачите, як вона, скільки має сил, вона дає отакі от міцні прирісти при короткій обрізці. Так, ну що будемо з вами робити? Я ж одразу з вами думаю. От дивіться, смотрите, який міцний приріст. Другий міцний. І з цієї же пари бруньок от вийшов ще один міцний. І вони дуже високі і дуже, і дуже. Друзі, котрий раз вам повторю, що обрізка це, коли у нас ще йде дорослий кущ, це творчість. От я поставила на паузу і чуть-чуть подумала. І дивіться, що я придумала. <laughs> Вот у нас на цьому стовбурі є ще одна гілка. І в неї, ну, є гарний приріст, но багато от такого Мелкого. Тому ми вирішили оце все обрізати і дати волю оцим міцним прирістам, і що, враховуючи на те, що я буду піднімати рівень. І оцю гілку, друзі, ми удаляємо. Так, ну що, обрізали ми. І поки обрізали тут, я ще подумала от що. Коли я піднімаю рівень цієї гортензії, то в оці два, хоча й гарні гілки, приріст в них гарний, вони мені теж не потрібні. Вони будуть всередині куща і будуть мені, ну, вони будуть в затінку і будуть погано далі розвиватися, раз от тут буде новий рівень куща. Тому, друзі, обрізаємо і оці дві. Все, друзі, подивіться, обрізали ми ще ці дві гілки, і в нас вже низ куща, він буде провітрюватись, буде гарно. І шапка цього куща в мене буде над всіми іншими рослинами. Так, далі. І залишилась ще одна гілка у нас оця. Зараз будемо з вами її підчищати. Так, ну що, одразу обрізаємо все тонке. Так, ну що, оцю недорозуміння ми теж обрізаємо. І дивіться, і одразу в нас є вигляд цієї гілки. Так, оце теж не подобається. І дивіться, як гарно на цій вітки розташувалися оці гілки. Таким веєром. Тобто внутрішніх в мене гілочок нема, віточок. І оця єдина, яку я обріжу, а от цей веєр я залишаю. Но в нас ще є варіант обрізати от цю. Тобто ми на ці гілки перейдемо на приріст того року. Так, ну є така в мене ідея. Так, давайте, друзі, отак ще обріжемо. І буде в нас красивенько. Дивіться. Мы омолодили куст очень даже неплохо. Цьому кущу вже багато років. Це одна із перших моїх рослин, які я купувала, і купувала її дорослою. Тобто вона вже, ну, десятирічна так точно. Все, друзі, я не бачу більш зайвого, хоча можна ще обрізати. Дивіться, ще можна обрізати і от здесь. Дивіться, давайте з тої сторони, оператор.
Дивіться, от цей вузол. Міцна гілка йде, міцна, міцна, міцна. Здесь теж міцний, но є вот такое вот скопление. Скопление йде. Тут йде таке скучення гілок. І от я не розумію, як мені зробити цю обрізку. З одної сторони, я хочу повисити кущ, і щоб було багато квітів. Але коли я от цю обріжу, дивіться, скільки гілочок уйде. Тобто квітів буде 3, 3, 3, тобто 12-14 квіток буде. Ну, вони будуть дуже, дуже крупні. І от я думаю. Так, ну що ми вирішили? Що ми залишимо оцю більш тонку гілку, але в неї пагони йдуть наружу. А оцей вузол, він дуже гарний, але він буде спорити з цією гілкою. От з цією. Тому ми вирішили, що омолодити і обрізати отак. От. І бачите, скільки тут зразу воздуху, повітря і, ну, намного краще виглядає кущ. Ой, друзі, я можу ще обрізати, але, наверно, я зупинюсь. Зупинюсь, щоб зовсім не залишитися без квітів. <laughs> Так, все, не буду більше обрізати, але дивіться, що можна. От цю можна обрізати. Можна обрізати оцю. Можна обрізати оцю. Оцю я, мабуть, і обріжу. Можна. Можна обрізати оцю. Давайте ее тоже обрежу. <laughs> А, не повторяйте за мною. <laughs> Шучу. Все, друзі, все. Зупиняємось. От є ще вузол. Він такий, бачите, тинь-тинь-тинь. Ну, такий не дуже гарний. Ну, я його залишу. Чому? Тому що оця сторона, вона буде взагалі гола. Тому я їх залишу. Так, все, друзі. Зараз я определяю уровень, на який я буду обрізати. Ну, я думаю, що десь отак от. І все. І я пішла по цей рівень обрізати. Все обновлю вот так. Так.
Друзі, коли би в мене не було б задачі повисити кущ, то я би обрізала, як завжди, на дві бруньки, як завжди. Отут дві вийшло, дуже велике міждовузілля. А я роблю так, щоб над вот тими всіми рослинами була вже гортензія. Поэтому у меня виходить где 3, где 4. Вот тут, наприклад, 4, да, 4 буде междовузля. Бачите? Може бути, з такою високою обрізкою буде не дуже велика квітка, але я буду розуміти, для чого я це робила. Ну все, дивіться, як гарно в нас вийшло. Чекаю коментарів з вас. Як вам? Все, до побачення. Я повернулась. Дивилась, дивилась, і все ж таки оцей вузол мені не подобається. Дивіться, яка гарна є гілочка, і от гарна. Я думаю, що в цьому році буде не дуже багато квітів, але вони будуть дуже міцні і великі. Все, друзі, отак от буде, ну, більш правильно.